Усім привіт! Ми з Херсону. Херсон — це Україна. Хочу трошечки показати тепличку з гранатом, що вродило. Так, ось такі от гранатики. Отам от теж є. Зараз спробую добратися. Такі невеликі, маленькі. Вони не достигнуть. З інжиром в цьому році трошки проблема. От осінню тільки, тільки, тільки заплодоносив. Так, зараз. Так, кстати, оцей куст гранату, йому 3 роки. Оцьому 5. Він дуже великий. Аж плівку натягує. Зараз ой, зберу.
І покажу. Так, здесь ще є укорінені гранатики. Десь вже опадає листя. Так, оце лимон. Ну, мабуть, він, ну, зробимо експеримент, залишимо його на зиму. Подивимось, що з нього буде. Загине чи не загине. Це теж гранат. У цьому році висаджений з кісточки. <clears throat> Так, це інжир. Вован, привіт. Вільям, привіт. Вован, цей інжир, якщо этот виживу, то поїде до тебе. Так, зараз поставлю на паузу, зберу та покажу. Так, ось такий невеликий врожай ми зібрали. Трошечки полежить. Я один вже дитині давав, він трошечки репнув. Так, десь було, зараз знайду. Ось. Трошки кисленький, но ось. Дуже пізно заплодоносив, зацвів. Но кисленький, но смачний. Сонця не хватило. Оці у нас зелене, бля. Но подивимось потім, що з нього вийде. Так, кілограма 2, 2,5 є.
Так, ось така тепличка. Ще. Вован, тобі пітахая не потрібна? В мене її дуже багато. Фу! Це гавкає моя собака на виліти ракет кацапських. Так, вроді би все, що я хотів показати, сказати.